У вас пошкоджена задня фара. Я можу побачити ваше посвідчення? Що ви шукаєте?
Моє посвідчення.
Гаразд, добре. Що ви шукаєте?
Те, що ви просили? Що? Я живий?
Ви не вімкнули сигнал повороту там позаду. Я можу побачити ваше посвідчення?
Так, сер. Я зараз повільно потягнуся вниз. Зараз. Дуже повільно.
Не будь дурнем. Не будь дурнем! Дуже смішно. Реєстрація. Посвідчення реєстрації, ну добре. Маєте при собі зброю?
Це штат відкритого носіння, сер, і в бардачку є вогнепальна зброя.
Добре, покажіть її.
Добре. Ага, спіймали.
При вас є зброя?
Ні, сер, лише книжка.
У вас в руках зброя? У вас в руках зброя?
Ви жартуєте?
Тріщина на лобовому. Ви занадто довго зупинялись. Ви зупинились занадто рано. Ми зупиняємо всіх з великим носом. Ану показуй свою носяру.
Куди прямуєте?
До мами, потім на роботу.
Отримали виклик, хтось схожий на вас.
Я нічого не зробив.
На землю!
За що? Спробуємо інакше.
Куди прямуєте?
Серйозно? Я людина Господня. Що, орієнтуватися на гарячий тост? Щоб я не зробив, якби не поводився, щоб не одягнув. Ви мене все одно застрелите.
На землю!
Ой. Якщо не можеш перемогти, приєднуйся. Ну, в своїх же вони не стріляють, правда? Хм. Ага, саме так. Сьогодні я смертельно хворий.
Посвідчення та реєстрацію, будь ласка.
О, доброго дня!
О, вибачте, пані.
Вибачте за моє обличчя. Я роблю маску для обличчя в останню хвилину.
Ха-ха, та вам і без неї прекрасно.
<laughs> Ви залицяєтесь до заміжньої.
Вашому чоловіку дуже щастить. Щасливої дороги, пані.
Дякую вам.
Навзаєм. Так, стоп! Ей, зачекай. Ей. Живемо як можемо, брате.